Енергетичні перекуси для українських захисників пакують волонтери Лука-Мелешківської громади.
Конфетки стараємось на дно, щоб їм було <laughs> смачніше. Тому що кришанички дуже вкусні, у нас дуже вкусні груші ми сушили. Айва. Айва в нас сушена, ну, оріхи, ну, от конфетки, теж цукерочки, ізюм, курага. Оце все ми ложимо в пакетик, щоб хлопчикам було смачно.
Скільки таких поживних перекусів зробили для захисників, каже волонтерка Таїса Кривенко, уже і не пам'ятає. Відправляють їх ящиками чи не щоденно.
От ми тут з 25 лютого, тому що ми хочемо перемоги. Хочемо, щоб наші діти не бачили і внуки, щоб більше цього всього такого не бачили.
У центрі роблять і сухі супи та борщі. Волонтерка Ірина каже, для формування таких наборів наразі не вистачає цибулі. А от виробництво тушкованок і каші поки довелося призупинити через нестачу м'яса та банок.
Люди раніше прямо з першого дня активно підключилися, але це село, що ті бідні пенсіонери, скільки вони можуть допомогти. І до цих пір трошки допомагають, підносять, але дуже нам допомагають вінницькі школи, вінницькі вчителі. Якби не вони, то ми вже б, мабуть, не протрималися до цього часу.
З цього центру вантажі до бійців вирушають кілька разів на тиждень, везуть самотужки або ж дозавантажують інших волонтерів. Ірина каже, надихає допомагати вдячність військових.
Дякуємо вам за всю вашу допомогу, що ви нам допомагаєте. Дякуємо вам, що ви вірите в нас, ми віримо у вас. До перемоги! Україна понад усе!
Син та чоловік Ірини боронять Україну від російських загарбників. Тож, каже, допомагаючи іншим, вірить, що хтось допоможе її захисникам.
У мене дитина з першого дня війни на війні і вже третій рік чоловік. І ми не думали, що ми дочекаємо до такого нещастя. Це було отак, як зібралися в перший день війни. І перший день ми 16 бусів загрузили. Вони всі наші, і ми всі мусимо допомогти.
Аби волонтери й надалі продовжували працювати для ЗСУ, людей просять долучитися або донатами, або продуктами. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.